Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Можливий наступ з півночі росіян. І тому хочеться вас питати, що відомо, чи є у росіян ресурс рушити, наприклад, на Харків? Я, що вони хочуть зробити з Харковом? Чи вони хочуть зробити аналогію Маріуполя? Чи вони... Для чого їм оці щоденні бомбардування цього міста? До Салтівки сорок кілометрів по прямій. Чи вони хочуть зробити, може, буферну зону якусь? Ну, вже по-різному думаєш, як, яка мета? Чи захопити його?
Ми будемо робити все можливе, щоб це не відбулося. Ми і наші військові, наша розвідка спостерігає, що відбувається по накопиченню тих чи інших ресурсів з боку країни-агресора, на якому напрямку, і, відповідно, ми маємо на це реагувати. От вони сьогодні запускають ситуацію, пов'язану з Києвом, вони запускають ситуацію, пов'язану з Харковом, зараз розповідають за Запоріжжя. Майте на увазі, що ця інформаційна е, компонента, яка максимально зараз присутня в сучасних війнах, вона дає своє відображення на настрої людей, на е, тих чи інших речах, і крайні соцдослідження, які є, вони вказують якраз на те, що це дуже впливовий механізм на громадян, на спільноту.
Тобто те, що я сказала, це ІПСО.
Я можу сказати, що ми будемо чітко розуміти, що відбувається. Ми кожного дня розуміємо, отримуючи інформацію від розвідок, що відбувається на той чи іншій ділянці фронту. Вони, е, те, що стосується Харкова, те, що стосується інших напрямків, коли вони роблять ці атаки, за ними відразу йде шалена інформаційна кампанія через їх ресурси. Вони в цих ресурсах вже використовують штучний інтелект. І коли ви читаєте той чи інший телеграм-канал або якісь інші месенджери, майте на увазі, що ви все частіше стикаєтесь саме, скажімо так, от не з живою людиною, а ви стикаєтесь з, з математичним продуктом штучного інтелекту, і ви навіть можете не помітити цього, тому що він вам буде давати відповідь, він вам терміново буде відповідати, таке інше.
Продуктом ШИ. Угу.
Тому що сьогодні ці технології на території Росії, вони вкладалися шалені гроші в цю о, річ, тому що вони розуміли, що таке пропаганда. Вони як наслідки, скажімо так, от відомого представника Німеччини, от Геббельса, от вони ж його діти, вони його онуки, і вони цим опанували, і вони цим інструментом користуються і не тільки на території нашої країни, вони цим інструментом користуються по всьому світу.
Угу. Угу. Угу.
Вони цим інструментом користуються по всьому світу, і ми бачимо сьогодні, що відбувається в, в так званому інформаційному просторі, тому що він повністю, це вже е, країна з, з кривими дзеркалами. Якщо раніше журналістика була цілком зрозуміла, видання, журналісти, і ми розуміли, з ким ми маємо мову, то сьогодні вашу професію все більше і більше, скажімо так, поглинають оці самі собі режисери, ну а саме страшніше, коли це штучний інтелект, скажімо так, замінює навіть цих режисерів.
Крім інформаційної компоненти, чи спостерігає, наприклад, ваше відомство в тому числі, та, чи ділиться, можливо, на ставках з вами там Кирило Олексійович Буданов, який, до речі, перше сказав про те, що війна буде ще восени двадцять першого року в ефірі якраз «Право на владу». І йому ніщо не завадило це сказати прямо в ефірі багатомільйонної аудиторії. Чи говорить він про те, що росіяни таки накопичують ресурс на північному напрямку?
Ви опять мене питаєте питання, на які я не можу надавати відповідь.
Так.
Я можу єдине сказати, що ми кожного дня відслідковуємо все, що відбувається.
Тоді інакше поставлю питання.
Ми, е, я, я зараз, я зараз дам вам відповідь.
Ресурс на Київ у них є піти?
Е, в цьому році е, планується е, навчання на території Білорусі. От нам треба дуже уважно відслідковувати, що це будуть за навчання, в якій кількості вони їх будуть збирати, але тут залежить від того, як будуть діяти зараз партнери. Нам зараз потрібна обов'язкова додаткова зброя, зброя, зброя і зброя. І у нас є велика надія, що після Мюнхенської конференції от зазвичай відбувається, що у всіх країнах роблять звіти і аналізи, що відбувалося саме в подіях в Мюнхені. І багато мають зрозуміти, що нам треба допомога для того, щоб не було гірше не нам, вам. Мова йде про Європу, мова йде про те, що мають більш <clears throat> відповідально відноситись і прислуховуватись до військових з урахуванням того, що у них оцього, скажімо так, от політичного сміття інформаційного, от до них воно не долітає, вони більш прагматичні і вони, скажімо так, роблять свої висновки, аналізи на більш закритих інформаційних е, плазмонах, ніж роблять політики.
Угу. Київ?
А що Київ?
Наскільки він в небезпеці?
Ну, послухайте, не буде такого, що вони будуть тут панувати. Вони це збиралися робити ще тоді, коли у них були зовсім інші спроможності. Я хочу сказати, що майте на увазі, що за ці дві, два роки війни ми повибивали їм ті зуби, які у них були ще, скажімо так, на лютий двадцять другого року, які були на лютий двадцять третього року, які вони кожного дня Наші військові їх сточують, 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 і більше в них не стає. Якщо б вони були спроможні, вони б не зверталися, скажімо так, до авторитарної Кореї, вони б не зверталися до Ірану, вони б не зверталися до інших країн за допом...
Олексій Вячеславович, а поясніть мені, от просто поясніть мені, на, як так виходить, що зуби ми їм повибивали, а амбіції йти, наприклад, на Сувалський коридор, на країни Балтики у них до цих пір є.
за доп... за допомогою.
Попри те, що вони добре знають, що з того боку у них тисячі еф шістнадцять і F інших. Вони що, самогубці?
Насправді перемагає дух, а не еф шістнадцять. І майте на увазі, що о, наша перемога – це перемога нашого духу, тому що ми виборюємо свою свободу, свою незалежність, тому що ми, е, от, е, мені складно пояснювати нашим іноземним партнерам, чому цей дух у нас є настільки великий, настільки він у нас є заряджений на перемогу. От. Майте на увазі, що всі ці еф шістнадцять і таке інше, е, звичайно, добра, корисна справа, але дайте краще їх нам. От. Ми точно розуміємо, як треба використовувати всі ці речі. От, і вам тоді не, не прийдеться думати за Сувальський коридор. Вам, ви, ми готові виконувати справу по знищенню Російської Федерації, по отриманню перемоги. Але про перемогу мають заявити всі. І от гасло, яке було в Мюнхені, воно є абсолютно ганебним. Якщо ви злякалися, ви заздалегідь програли. Не можете ви з переляком отримувати перемогу. Ну просто не можете. От. Ви не маєте права боятися свого супротивника. Я вже наводив приклади, от, коли є боротьба така японська сумо, от, і там не завжди самий великий перемагає. Там перемагає той, в якого дух, спритність і жадоба до перемоги. Вона у нас є, і ми обов'язково це зробимо.